Тихо сидіти, не стогнати, не кричати. Ти що думав? Що ти будеш мені так шерсть по хаті розносити? Ні, сего не буде, дорогий. Це все йде на утилізацію. Ага, та певне. Не кричати. Вся хата в шерсті. Не кричати, терпіти. То не так страшно. Не стогнати. Здуріти можна. Перевертайся на другу сторону. Нема куди тікати. Нема куди тікати. Тихо сидіти. Не сваритися, терпіти, терпіти. Терпіти. Ще трохи. Ну, чого сваришся? Тебе рятувати нема кому. Майже завершили, майже завершили. Ще чуть-чуть. Я не розумію, ти кайфуєш чи ти сваришся? Ну і ось вам основна відповідь, чому я не думаю, не планую і не хочу нічого пекти на замовлення. Думаю, відповідь вичерпна, достатня і переконлива.